Дощ ішов другий день. Вітер гнав по вулиці мокре листя, бив у шибки старих хат, змиваючи пил часу. На розі, під ліхтарем, стояв чоловік у поношеній куртці. Його обличчя, виснажене, заросле, з глибокими зморшками, що нагадували тріщини на старому дереві. Він дивився у вікно, де горіло тепле світло. Там, за тонкою шибкою, сиділа вона, Марія, його дружина, точніше, колишня. Вона різала хліб для дітей. Старший хлопець щось жартував, дівчинка крутила ложку в каші, а найменший тягнувся до матері за обіймами. Іван спостерігав здалеку. Його пальці стискали ремінь сумки, у якій не було нічого, лише старе фото, пара шкарпеток і пляшка води. Дім, який він колись збудував власними руками, тепер світився теплом, але не для нього. Рік тому все виглядало інакше. Тоді було літо. Сонце палило, трава стояла висока, як стіна. Він працював на будівництві, сильний, загорілий, завжди усміхнений. Йому здавалося, що життя просте: робота, дім, діти, дружина. Усе стабільно, аж поки не з'явилася вона, Світлана, офіціантка з міського кафе. Вона сміялася голосно, говорила швидко, пахла парфумами, які Марія ніколи не купувала. Спершу це була просто цікавість. Потім звичка, а далі пристрасть. Марія не кричала, коли він зібрав валізу. Лише сказала тихо: «Бог бачить усе». Він сміявся тоді: «Бог тут ні до чого. Люди мають право бути щасливими». Він думав, що починає нове життя: місяць – ейфорія, ресторани, подорожі, нові друзі, другий – сварки, ревнощі, образи. На третій місяць гроші закінчились. Він сидів у чужій квартирі на дивані, коли Світлана кинула йому ключі: «Продай машину, плати за оренду, я втомилась». Іван мовчав. Потім спроби знайти роботу, відмова за відмовою. Він не помічав, як дні змішуються в одну сіру смугу. Коли хвороба серця поклала його в лікарню, поряд не було нікого. Навіть дзвінка. Марія не відповідала. І правильно робила. Тепер, через рік, він стояв біля її дому, як тінь, ніч накривала село, дощ стікав з даху, і лише його подих парував у холодному повітрі, він не мав куди йти. У місті все залишилось у минулому: борги, розірвані стосунки, байдужість, тут хоча б запах диму знайомий. Іван пройшов повз хвіртку. Собаки не гавкнули. Мабуть, упізнали. За рогом річки стояла стара будка, в якій колись ночували мисливці. Він заліз усередину, постелив газети, вкрився курткою, вітер гойдав гілки, і здавалось, що це хтось ходить поруч. Він шепотів сам до себе: хоч на світанку почую їхні голоси, просто почую.
Вранці він прокинувся від звуку сміху, діти бігали подвір'ям, ганяючи м'яча. Сонце пробивалося крізь хмари, і в той момент світ здавався чистим, як після сповіді. Іван не міг відірвати погляду, Марія стояла біля колонки, мила руки, волосся вибилося з коси. Вона виглядала старшою, але сильнішою. Він згадав, як колись саме ці руки підтримували його, коли він ламав спину на будові, як вона поїла його чаєм, коли в нього була температура, як чекала ночами, коли він затримувався. Він тоді не бачив цього. Сльози котились самі. Він витер їх рукавом, злиться на себе, чоловік, а плаче, з кишені випало фото, він, Марія, троє дітей і їхній новий дім на фоні. Усмішки, щирі, справжні, дім, який я зруйнував власними руками, подумав він. Того вечора він пішов на подвір'я, коли всі вже спали, вітер холодив шкіру, дах поблискував від дощу, він підняв упале відро, прибрав біля паркану розкидане сміття, ніхто не бачив. Ніхто не знав. Але коли він підходив до хвіртки, у вікні спалахнуло світло, Марія стояла там. Не рухалась, просто дивилась, її очі, без крику, без злості. Лише тиша. Іван застиг. Потім зробив крок назад і зник у темряві. Тієї ночі він зрозумів, повернутись можна додому, але не завжди до людей. І що найбільше болить, це не самотність, а усвідомлення, що тебе перестали чекати. Тиша в селі має свій звук. Вона схожа на шурхіт листя, скрип воріт, далеке гавкання собак і приглушений стукіт серця, коли ти боїшся, щоб тебе не почули. Іван жив біля річки вже тиждень. У старій мисливській будці, дошки замість ліжка, вода зі струмка, сухий хліб і ніч, що шепоче про минуле. Йому було не холодно, було соромно. Щоранку він йшов тією ж стежкою, повз город, де колись садив разом із Марією картоплю, повз вишню, яку садив для доньки на перший день народження. Дерево виросло, вже давало плоди. Тільки він їх не куштував, тепер воно скидало на нього тінь, з-за паркану чути дитячий сміх. Троє дітей бігали подвір'ям, ганяючи стару гумову кулю. Старший хлопець Артем підкидав її вгору і кричав: «Лови, Марічко!» Іван не витримав, притулився ближче, обережно визирнув. Дівчинка, що бігала босоніж, сміялась, ті самі очі, що колись дивилися на нього з любов'ю. Молодший, Назар, щось кричав, падав, піднімався, знову біг. Життя продовжувалось без нього. Його груди стискалися, але він не відходив. Стояв, мов камінь. Коли Марія вийшла з відром, він тихо відступив за дерево, вона не бачила його, та, здається, відчула, обернулася різко, ніби відчула подих на спині, очі ковзнули по паркану. Нічого, лише вітер хитав гілля. Вечорами він ходив у село, шукав підробітку, комусь нарубати дров, комусь покопати, комусь просто винести сміття. Люди дивились мовчки. Хтось упізнавав, відвертався, колишній Гордій, що ходив у нових черевиках, тепер просив копійку за роботу.
Одного разу дід Сава сказав прямо: зрадив родину, зрадив себе. Але як надумаєш виправляти, роби мовчки. Не словами. Ці слова засіли в голові. Іван почав діяти. Одного дня він побачив, як Марія стоїть на даху, підпирала коліна, тримаючи в руках молоток. Дах протікав, стара бляха гнила, а грошей на ремонт не було, діти бігали внизу, подавали їй дошки, Іван стояв за парканом, серце билося, як барабан. Злізь, хотілося крикнути, зірвешся ж, але крик міг її налякати. Він дивився, як вона балансує, прибиває шматок за шматком, поки не спустилася, витираючи чоло. Він тоді зрозумів, вона сильніша, ніж він будь-коли думав. Тієї ночі він не зміг заснути, а на світанку, коли село ще спало, Іван узяв залишки дощок, що знайшов на смітнику, і прийшов до її двору. Тихо, мов злодій, піднявся на дах і почав лагодити місця, які протікали. Цвяхи, старі, руки побиті, але працював уперто, як колись у молодості. Сонце сходило повільно, розфарбовуючи небо золотом, йому здалося, що навіть воно дивиться на нього з жалем. До світанку дах був полагоджений, він спустився, витер піт і пішов, залишивши все, як було. Коли Марія вийшла на двір, побачила нові дошки, рівно прибиті, свіжі. Вона довго стояла, дивилась угору, потім на землю, сліди чобіт ще вологі. Чоловічі. Увечері вона розповідала дітям: дивіться, дах хтось полагодив, може, сусід Петро, припустив Артем. Або ангел, засміялась маленька Марічка. Марія не відповіла. Просто погладила дочку по голові, вона знала, ангели не ходять у старих чоботах. Наступного дня Іван знову прийшов. Замінював старі дошки на нові, носив воду, підкидав дрова до сараю, все вночі, поки ніхто не бачив. Лише одного разу, коли він піднімав відро біля криниці, почулася тиша. Марія стояла на ганку. Дивилася мовчки, він завмер, між ними кілька метрів і ціла прірва. Вона не сказала нічого, лише подивилась довго, спокійно, без докору, а потім тихо зачинила двері. Тієї ночі він не спав, сидів біля річки, дивився на місяць. У воді відбивалося світло з її вікна, вона знає, подумав він, але мовчить. Це найстрашніше покарання. Коли заснув, приснився дивний сон, він знову в їхній хаті, за столом, діти сміються, Марія поруч, він простягає руку, торкається її долоні, а вона каже: «Прийди, коли зможеш дивитися у вічі». Іван прокинувся в холодному поту. Зранку піднявся, зібрав свої речі, але не пішов далеко. Він вирішив залишитись, не заради себе, заради того, щоб хоч якось спокутати.
Дощ почався раптово. Небо потемніло, наче хтось погасив світло над селом. Вітер розхитував дерева, блискавки розтинали небо, і здавалось, що сам Бог дивиться згори, мовчки, без слів. Іван стояв під старою вербою біля річки. Його халат промок наскрізь, вода текла по обличчю, але він не рушив. Думки клубилися, як той туман над водою, куди йти, що робити, для чого він узагалі ще живе. Десь у глибині ночі пролунав крик: «Мам!» Дитячий голос: «Тече! Вода тече!» Іван зірвався з місця, він знав цей голос. Найменший, Назар, побіг у напрямку дому. Мокра земля хлюпала під ногами, дощ хльоскав у лице. Коли добіг, побачив, дах не витримав. Вода лилась просто в дитячу, Марія стояла на стільці, намагалась поставити миски. Діти метушились, носили відра. Іван не роздумував, підбіг, схопив драбину, піднявся нагору. «Не лізь!» – крикнула Марія, побачивши його, «звідки ти взявся?», але він уже був там. Гримів грім, дошки хитались, вода залила очі. Він уперся руками, тримав діряву бляху, доки діти внизу підставляли відра. «Іди, я сама», – кричала вона, «не можу», – відгукнувся, «це я винен, що все гниє». Слова губились у шумі дощу. Але Марія почула і вперше за рік не відповіла гнівом. Лише дивилася вгору, на змоклого чоловіка, який тримався руками за край даху, мов за останню нитку свого минулого життя. Коли злива трохи стихла, він спустився. Вода текла по його обличчю, сорочка прилипла до тіла, руки тремтіли. «Іди грійся», – тихо сказала Марія, навіть не дивлячись на нього. «Не треба, я піду». «Куди?» – запитала, не відриваючи погляду від підлоги, знову в ніч. Іван мовчав, він не знав, що сказати. Усе, що можна було пояснити словами, він уже втратив. Марія підійшла, взяла його куртку, простягнула: «Залиш її біля печі. Висушиш, забереш». Її голос був рівний, спокійний, але очі червоні від сліз. Він узяв куртку, ніби боявся доторкнутись до неї. «Дякую», – прошепотів. «Не мені дякуй», – відповіла, «Богові, що не дав мені тебе зненавидіти». Він вийшов на двір, сів під навісом, дощ усе ще тривав, але вже тихіше, з вікна падало тепле світло. Він бачив, як Марія ходить кімнатою, витирає підлогу, вкриває дітей. Іван дивився, не кліпаючи. Так колись дивляться на вогонь, бо гріє, хоч не належить тобі. Раптом маленький Назар відчинив вікно, визирнув і прошепотів: «Дядьку, ви дах полагодили». Іван зніяковів, хотів утекти, але дитячий голос був щирий, без страху. «Так, трошки», – сказав. «Мама сказала, ангел допоміг», – засміявся малюк, «то ви, ангел?» Іван усміхнувся. «Ні, Назарчику. Ангели не грішать». Хлопчик задумався, потім серйозно мовив: «А може, грішні теж можуть бути ангелами, якщо стараються?» Іван не встиг відповісти.
Вікно зачинилося, і він залишився сам під дощем, та ці слова врізались у пам'ять глибше, ніж будь-який докір. Пізніше, коли вітер стих, Марія вийшла надвір. Вона тримала в руках його куртку, підійшла до паркану і повісила її там, щоб він бачив, не кликала, не шукала очима. Просто залишила. Іван стояв у темряві, дивився на ту куртку, ніби на знак. Він підійшов, узяв її в руки. У кишені щось шелестіло, витягнув старе сімейне фото, зім'яте, але ціле. Він залишив його колись у будці, а тепер воно було сухе й чисте. Марія знайшла, висушила і поклала назад, ніби без слів сказала: «Пам'ятаю, ким ти був». Іван опустився на коліна просто в калюжу, підняв голову до неба, шепотів, не розбираючи слів. Дощ змішувався зі сльозами, а блискавки освітлювали його постать, мов на сповіді. Він не просив повернути. Він просто дякував за шанс стояти поруч, бачити її, дихати тим самим повітрям. Коли вранці сонце вийшло з-за хмар, він залишив біля дверей букет із польових квітів і записку: «Я не прошу пробачення. Лише дозволь допомогти». Марія знайшла її, прочитала і не спалила, просто сховала в шухляду і, вперше за рік, усміхнулася, ледь помітно, але щиро. Сонце вставало м'яко, роса блищала на траві, ніби саме небо вночі плакало і залишило сліди. Іван прокинувся раніше за всіх. Руки боліли, спина нила, але він відчував щось нове – спокій. Не щастя, не полегшення, просто спокій, який з'являється, коли перестаєш тікати. Він почав приходити до двору вдень, не ховаючись. Марія не гнала, не розмовляла, але не гнала, стояла біля колодязя, мила картоплю, а він тим часом ремонтував старий паркан, підбивав дошки, змащував ворота. Коли на подвір'ї запитували, хто цей чоловік, вона відповідала просто «людина, яка допомагає». Він посміхався, чуючи це. Бо вперше за рік він знову людина. Одного ранку, коли Марія поверталася з магазину, побачила, як її діти сидять біля річки поруч із Іваном. Він щось лагодив у вудці, а малий Назар тримав коробку з черв'яками. «Дивись, тату, я сам спіймаю», – вигукнув він. Марія застигла. Це слово «тату» прозвучало, як вибух. Іван підняв очі, розгубився. «Не називай мене так, Назарчику», – тихо мовив, – «тато має бути поруч завжди». Хлопчик нахмурився. «Але ти ж тепер поруч». Марія відвернулась. Сльози самі покотилися. Того вечора вона підійшла до Івана, коли він носив дрова. «Діти все розуміють», – сказала, – «і вибачають швидше, ніж дорослі». «Вони не повинні», – відповів, – «це я маю заслужити». Марія подивилася на нього вперше не з гнівом, а з втомленим співчуттям. «Ти вже почав». Наступні дні він працював без зупину. Відновив дах сараю, замінив старі вікна, зробив лавку біля порогу, діти бігали навколо, допомагали, приносили інструменти, сміялися. Життя поверталося у двір, Марія часом виходила з кухні, ставила на стіл миску з борщем. «Поїж», – казала коротко, він сідав мовчки.
І кожен такий обід був для нього святом. Він знову відчув себе частиною дому. Але не смів сподіватися. Одного вечора він піднявся на дах, щоб замінити останній шматок бляхи, небо було червоне, як після пожежі, вітер свистів між гіллям. Знизу Марія поливала квіти. «Злізь уже», гукнула, темно, ще хвилину, відповів він, усміхаючись, і саме в цю мить нога з'їхала по вологому залізу. Глухий удар розрізав тишу, відро впало, вода розлилася по землі. Марія кинулась уперед, Іван лежав, не рухався. Лікарня, біла, холодна, як сніг у лютому. Марія сиділа біля ліжка. В руках його старі робочі рукавиці, його обличчя спокійне, навіть у напівсні. Лікарі казали, перелом ребер, струс, сильне виснаження. Буде жити, якщо захоче, сказав лікарський, але серце слабке. Вона дивилась на нього довго, скільки ночей вона молилася, щоб Бог дав йому бодай розуміння, бодай краплю совісті, і ось тепер він лежав, зламаний не лише тілом, а й усередині. Вона взяла його руку, тремтячу, теплу. «Я не знаю, чи зможу забути», прошепотіла, але не хочу, щоб ти вмирав у чужій будці, тише відповіла їй, а потім його пальці легенько стиснули її долоню. Вона привезла його додому. Діти зустрічали з радістю, навіть Назар намалював малюнок, тато і мама під одним дахом. Іван лежав, дивився на них, і в очах світилася вдячність. Він уперше за довгі місяці відчув, йому дозволили жити, не пробачили ще, але дали шанс. Вночі він прокинувся. У кімнаті тихо, чути лише дихання дітей у сусідній. Марія сиділа біля вікна, дивилась на дощ, що знову починався. «Ти не мусила», – сказав він. «Мусила», – відповіла спокійно, бо якщо не допоможу тобі піднятися, сама не зможу дихати. Іван усміхнувся. «Ти сильна, Маріє. Я ніколи не був вартий тебе». «Не кажи дурниць», – зітхнула вона, просто хтось мав залишитися людиною. Вона підвелася, підійшла до нього, поправила ковдру. Її рука торкнулась його лоба. «Спи. Завтра знову світитиме сонце». Він заплющив очі, і на мить йому здалося, що знову чує дитячий сміх, відчуває запах хліба, що пахне домом. Тепер цей дім був не просто місцем, де він жив. Це була його спокута, і навіть біль став частиною прощення. Тиша, така, що навіть птахи мовчать, сонце повільно пробивається крізь фіранку, малює на стіні смуги світла. Іван прокидається, але не поспішає вставати. Слухає, дихає Марія, тихо переставляє чашки, діти шепочуться в сусідній кімнаті, життя навколо знову має звук. Він лежить, дивиться у стелю і рахує удари серця. Кожен, як крок по дорозі, що веде не вперед, а вглиб себе, тіло болить, але душа ніби заспокоїлась. Йому дозволили залишитись у домі, поки не зміцніє, не як чоловіку, а як людині, яка просто потребує прихистку. І цього вже було досить. Перші дні він майже не говорив.
Сидів біля вікна, спостерігав, як діти граються на подвір'ї, Назар бігав за м'ячем, Марічка плела віночок, Артем лагодив старий велосипед. Коли вони сміялись, йому здавалося, що серце відгукується кожним ударом. Марія жила, як і раніше, вставала рано, поралась, пекла хліб, йшла до крамниці, між ними мовчання. Але вже не те, що колись різало. Це було мовчання двох людей, які сказали одне одному все, що треба, і тепер просто живуть. Одного вечора, коли сонце сховалось за лісом, Іван вийшов на двір, дах дому блищав після дощу, як дзеркало, але він бачив, на горищі ще лишилася діра, через яку протікає. Марія стояла поруч, тримаючи кошик із білизною. «Не треба», – сказала тихо, «там високо». «Я мушу», – відповів він, «це останнє, що можу зробити сам». Вона хотіла щось заперечити, але зупинилась. Іван піднявся по драбині повільно, зупиняючись після кожного кроку. Коли він вийшов на дах, вітер підняв його волосся, небо заблищало червоним, вечір торкався землі. Він лагодив дірку старанно, акуратно, ніби кожен цвях прибивав не у бляху, а у власне минуле. Потім довго сидів там, дивлячись на обрій. Знизу почулося: «Іване, вечеря стине». Його ім'я з її вуст звучало дивно, спокійно, майже лагідно. Він посміхнувся. «Зараз», – відповів. Коли спускався, рука тремтіла. Не від страху, від слабкості. Марія підійшла ближче, щоб підтримати, і вперше за довгі місяці торкнулася його плеча. Обережно. Він глянув їй в очі. «Дякую», – сказав просто, «за те, що не вигнала». «Я не могла», – відповіла вона, – «у цьому домі досить болю. Хай хоч трохи буде добра». Після вечері діти розійшлись по кімнатах, Марія гасила лампу, коли він раптом запитав: «Ти колись знову зможеш мене любити?» Вона зупинилася. «Любов не повертається, Іване. Вона або є, або вмирає». То вона вмерла, Марія подумала і відповіла: вона спить. А може, просто змінилася. Тепер це не любов жінки до чоловіка. Це щось глибше. Вона вийшла, залишивши його в тиші. Тієї ночі він не спав. Відкрив вікно, вдихав прохолоду, дивився на небо, де миготіли зірки. Він подумав: отак, певно, і прощення не зникає, просто стає тихим, як зорі. Вони не гріють, але освітлюють шлях. На світанку Марія прокинулась від гуркоту. Вибігла на двір, Іван стояв біля драбини, тримав молоток. Знову дах, здивувалась, закінчую, усміхнувся, обіцяв дітям, що сьогодні не буде капати. Вона бачила, він блідий, але спокійний. Потім відпочинеш, сказала, відпочину. Обіцяю. Коли роботу було завершено, він спустився, сів на лавку біля старого дерева, змахнув піт, дивився на дім, який колись залишив, і який тепер виглядав цілісним, зовні й усередині.
Марія вийшла, принесла йому склянку води, він випив і посміхнувся: тепер дах витримає будь-яку бурю. Вона теж усміхнулася, головне, щоб серце витримало. Іван глянув угору, де сонце пробивалось крізь хмари, витримає, прошепотів, бо вперше воно спокійне. Він нахилив голову, ніби слухаючи, як дихає земля. Тиша стояла довга, світла. Марія підійшла, поклала руку йому на плече, тепле, але нерухоме. Того вечора в домі горіло світло в усіх вікнах, діти спали, обійнявшись, Марія сиділа біля Івана, який ніби заснув, з легкою усмішкою на обличчі. За вікном шумів вітер, але дах стояв міцно, без жодної краплі, без тріщини. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.